Коли важлива кожна хвилина, на передову для наших захисників від Волинського благодійного фонду придбали сучасний автомобіль швидкої допомоги.
Завдяки комунікації з військовими напряму представники фонду Ігоря Палиці тільки разом знають, що першочергово необхідно на фронті. З Польщі на передову уже поїхала сучасна карета швидкої допомоги.
Сьогодні ж ми передаємо швидку медичну допомогу, яка вкрай необхідна медикам для того, аби доставляти поранених бійців з лінії фронту до лікарень. Дана швидка обладнана всім необхідним. Окрім того, було докуплено дефібрилятор, були придбані відсмоктувачі, які дозволяють відсмоктувати непотрібні рідини для того, аби максимально правильно дістати, доставити потерпілого до лікарні.
Автомобіль може одночасно вивезти до шпиталю одного лежачого пораненого та ще трьох, які можуть сидіти. До того ж, карета укомплектована необхідним обладнанням. Зокрема, це кардіомонітор та дефібрилятор, аби якнайшвидше надати реанімаційну допомогу.
Крім того, що був придбаний сам автомобіль, який обладнаний відповідно ношами, які знімаються і ставляться, тобто вони фіксуються, є всі відповідні комунікації. Окрім того, ми ще придбали дефібрилятор, який підключається до даного автомобіля, а також два апарати для відсмоктування різноманітних рідин, механічний і електричний, і також апарат штучного дихання, який є також переносним і теж може підключатися в даний автомобіль.
Кожне життя безцінне, тож потрібно робити усе для того, аби вберегти наших захисників. Доставили важливий вантаж надійні партнери, члени громадської спілки «Закарпатські газди».
Така історія я, е, співпраці з, з Закарпатських газд і фонду Ігоря Палиці – це лишній раз говорить про те, що фонди повинні, фонди, волонтерські організації, громадські організації е, об'єднуються, роблять це, роблять спільно все для, задля нашої перемоги.
Мирослава Сябер для новин на часі.